Христино, привіт.
Привіт, Христя.
Як ти справи? А вгадай, де ми є?
<laughs> А, ти на роботі, да.
На, ну нормально.
Це, це правильно, це ти молодець.
Треба хоч комусь робити. А ми, коротше, цей. Знаєш, де? О, гадаю, гадаю, а ти не знаєш, правда? А ми, коротше, на Бандерштаті.
Ну.
Чуло про такий?
Тут, знаєш, так собі, людей щось нема, от сидимо майже полупустий наметове містечко, людей нема.
Так. Нема нічого, нічого. Нічого нема.
Гурти вообще якісь.
Сцену ще не поставили. Таке.
Це таке. Це. Пав...
Половина гуртів не приїхало, слем відмінили.
От, я, як мені жити?
Як завжди, затримки по п'ять годин.
Та, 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 от сидимо, мучимося.
Не знаємо, що робити, оце.
Ой.
Сумуємо без тебе. Христина.
Добре, Христя, що цей.
Якщо що, дзвони, якщо будеш мати час, можливість.
Ой, та, та.
Так.
А то ми тут сидимо, чекаємо, бо не хочемо тебе відволікати. Розуміємо, що в тебе робота.
Тебе там роб... клієнтів багато, напевно.
Та.
А клієнтів?
Сьогодні субота.
А ми тут сидимо. Сумуємо.
Ой. Сумно аж нам.
Так. Оце задали тебе і смішно стало.
Ти там мою кружку не перевертай, чуєш?
Там щось є?
Ні.
Бачите, нічого в кружці немає.
Навіть нічого в кружці нема.
Нема. Покажи, нема, нема.
Сидимо голодні.
Чи що, живіт?
Гречки нема.
Є тільки мівіна.
Макарон нема.
Мівіна.
А є яблуко.
Забава назбирав.
Бабці.
Привіз. Та, бабця назбирала. Міг би й сам назбирати, що за внук пішли.
Та я в якоїсь бабці взяв.
А, нормально.
Ну все.
Та й таке, Христя.
Та.
А вдалих тобі вихідних.
Вихідний. Працюй, не забувай нас.
Піднімай Україну. Україною в серці.
Економіку. Вона у нас з тобою.
Економіка. То все зупиняє.